Прикордонники Богдан та Яна повномасштабну війну зустріли в Маріуполі. В перші хвилини нападу російської армії чоловік пішов боронити місто, пригадує жінка. Відтоді й почалась їхня історія розлуки.
Чоловіка вже додому він не повернувся, вони виїхали приймати бій, а я залишилася з дитиною.
Каже, 20 березня 22-го року вони евакуювались із сином до Черкас, виїжджали через російські блокпости.
Я виїжджала як цивільна, я зняла форму, вдягнулася як цивільна, така була маскування, і вивозила дитину через окуповану територію.
У цей час Богдан воював в Маріуполі. Каже, росіяни притискали їх до Азовсталі. І 24 квітня на Великдень вони опинились в оточенні.
Найтяжче були вуличні бої, коли контактні, техніка. Ми знаходились в кільці, в нас ніякого боєпостачання не було, техніки теж не дуже багато було. Ми вже підійшли до самого заводу. І вже почалася оборона самого заводу «Азовсталь».
16 травня 2022 року за наказом вищого командування оборонці Маріуполя почали вихід із заводу. Богдан потрапив у російський полон. Спочатку був в Оленівці.
Потім нас почали розкидувати по всім колоніям, які є. Тобто я потрапив на Свердловськ, раніше це був Довжанськ, в якому, до речі, я в 2014 році теж воював.
25 місяців полону без листувань, зв'язку та жодних новин, розповідає прикордонниця Яна.
Дуже страшно було, коли вони вже були на цьому заводі, на Азовсталі, і коли виставляли відео, як вони їх бомблять. Я взагалі не знаю, як я цей період пережила. Він мені напередодні цього зателефонував, і сказав, що будуть вони виходити, і тому я знала, що він живий. Це було для мене щастя.
Весь цей час вона вірила, що Богдан живий і вони обов'язково зустрінуться, ділиться Яна. Тим часом ходила на акції в підтримку полонених і чекала найбажаніших слів від чоловіка. Мене обміняли. Цей день настав цьогоріч, 25 червня.
Це було просто таке щастя. Я до 3 часов ночі не могла заснути, я чекала, коли вже він зателефонує. Худющий такий, <laughs> такий, мені здавалося, що я його зараз підніму. Такий, зазвичай я привикла, він такий кремезний чолов'яга, а тут такий худенький був.
Богдан про обмін дізнався за день до нього. Каже, після повернення був здивований підтримкою українського народу.
Люди нас зустрічали там з прапорами, там діти виходили, там світять на кожному повороті, на кожній стороні дороги. І потім, коли вже доїхали додому, дали нам можливість позвонити, я позвонив сім'ї, родині, дружині подзвонив, і тут же вони всі поз'їжджалися зразу, і це дійсно, що був рад, кого був радий бачити.
Нині чоловік вже пройшов реабілітацію та повернувся на службу до лав прикордонників. Кажуть, тепер найголовніше – набутися разом.
Стали більш цінити один одного,
Ті речі, що були важливі, стали неважливі, почали більше цінити час разом.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.